Привіт! Мене звати Юлія Крілик, я психологиня та спеціалістка з розладів харчової поведінки. І сьогодні я вирішила провести певний експеримент і зняти відеорозбір героїні серіалу «Ненаситна». Починається серіал з того, що Петі розповідає про свої стосунки з їжею. Головна героїня Петі – серійна вбивця. Це не таємниця в серіалі, це не спойлер. Сподіваюся, що серед вас немає серійних вбивць, у яких розвивається РХП, бо вони не вбивають. В чомусь ви можете помічати схожість між героїнею та собою. Бачимо, Петі теж або не помічала своєї проблеми, або не сприймала свій стан як проблему. Що таке суб'єктивне переїдання? Це коли людина думає, що переїла просто через те, що вона порушила певні правила, які сама собі придумала.